Armytek.
Це Armytek мого друга. Він же, коротше, цей, що в пещерах, типу, ходить. Він його просто в чорну юзає. Уже не знаю скільки років. Ну і по ньому видно, що він там ним десь по скелях кидається. Але ну, це реально роботяга. От видно, що він як. Ще, до речі, у нього такий мощний луч. Я вже не пам'ятаю, як там включається турборежим. Це, по-моєму, турбо. І ще є тут режим. По-моєму, що це? На цьому режимі там вони заявляють, що він може пропрацювати. Ну, але видно, я сам фонарик включу. Коротше, це мінімальний там режим. Він може пропрацювати двісті з чимось там днів. Ну, це ніхто не перевіряв, але все одно функція цікава. Якщо ти десь в печері потерявся. <laughs>